Дівчата витягли кості і ждуть гостей в гості.
Дівчата вже витягли кості. Погляньте. Віка, це шедевр. Ага. Вже гості прийшли. Ждуть кості.
Гості на кості.
Гості на кості.
Позбігались гості на кості.
Вау, а бульйон який наваристий.
Да, ми зараз його ще процідимо через сіточку.
Колаген. Натуральний.
Я хочу тут зловити картошку. Вона від мене тікає.
Ну чим тобі та картошка, коли є кості?
Я її про... <laughs> Як це? Ну, блін, ну я хочу картошку.
Тому що у кожного свій смак. Комусь картопельку, а комусь костяшки.
Бачите, яка шкіра у дівчат?
О, зато я перчик знайшла.
Якого?
Тому що гла...
Пружна.
та, пружна, гладенька, тому що вони їдять кості.
Зелений перчик знайшовся.
Да.
Клас.
Шукала картошку, а знайшла зелений перчик.
Там ще червоний є.
Девочки, ну, все, давайте насипати тепер супчик.
Ну все. Картошка в супі не обнаружена.
Ну, да пошлите. Ну що, дівчата, йдемо їсти натуральні продукти, натурпродукти. Косточки.
Йдемо, як там, м, восстанавливать шкіру.
Боже, Віка, покрутись.
Е, слушай,